Вітаю вас, шановні. Щойно я приїхав з Солом'янської площі, там, де знаходиться Київський апеляційний суд. І там розглядають справу наших хлопців, героїв Грушевського, які зараз стали, згідно цього закону, як вони називали, про амністію, насправді протягнули свій закон про заручників. І отам от якраз розглядали справи цих заручників. І що відбувається? Зранку було розглянуто більше десяти справ. І що? Судді, навіть не мотивуючи, не пояснюючи чому, тупо гамузом всі справи цих хлопців, заручників Грушевського, переносять на ранок тринадцятого лютого. Мабуть, хочуть підгадати під цей закон про амністію, про заручників, хто як його називає. Тому ми бачимо, що дійсно і досі ці події, які відбуваються на майданах країни, нічому цих продажних суддів не навчили. Мабуть, поступив їм дзвіночок звідси з Банкової, з адміністрації президента, і вона отак от переносять ці справи і переносять гамузом на тринадцяте число. Хоча там, знаєте, дивні речі. От по справі Кравцова я був. Пишуть ті менти, які його затримали, беркутівці, що ця людина кремезного стану, метр дев'яносто зросту, лисий. Дивимося на Крас-, на Кравцова, метр шістдесят зросту, худорлявий із волосами. Та це ж вони взагалі затримали якусь іншу людину, а судді на це навіть не зважають, що там рапорти про іншого написано. Отаке правосуддя. І так само ви бачите, що, що відбувається в Верховній Раді. Що регіонали, мабуть, за вказівкою особисто Януковича, тупо тягнуть час. Вони, на жаль, використовують переговори не для того, щоб досягти якогось порозуміння. Вони використовують час, щоб просто затягнути час ці переговори. Вони чекають, мабуть, поки Янукович з'їздить до хана в Сочі, отримає від кремлівського хана якусь вказівку, чи приставати на переговори, чи призначати когось там прем'єр-міністром, кого йому скажуть з Москви.
І тому наша боротьба не завершується, ми повинні її продовжувати, щоб оцих тварюк, я по-іншому на них не можу сказати, хто при владі, все-таки, щоб вони нарешті зрозуміли, чого ми хочемо, чого хоче народ на Майданах, і щоб вони всі наші вимоги виконали. Я не буду повторювати, ми всі знаємо, чого ми вимагаємо і чого хочемо. В першу чергу українці вимагають гідного, достойного життя для себе і для своїх дітей. А потім все інше. Але цього вони не розуміють. Вони звикли в себе там, що людей перетворили на Донбасі в рабів, з ними, з цими людьми ніхто не рахується, тому вони хочуть таку саму зону і на Україні створити. Тому ми продовжуємо свою боротьбу і продовжуємо різними методами і заходами. І я сподіваюся, що ми разом, наші європейські партнери, міжнародна спільнота, їх дотиснемо. Ви вже бачите, що, що Володя Гонський казав, що Януковичу навіть відмовляють зустрічати йому столиці Європи, та же Прага не хоче його зустрічати. Я сподіваюся, що нарешті європейські чиновники перестануть тягнути цю резину, нарешті застосують санкції проти тих, хто порушує права людей, хто викрадає людей, катує їх, вони будуть покарані. Якщо не українськими судами, то міжнародним судом в Гаазі за порушення, за катування, за все це вони будуть рано чи пізно відповідати. А ми разом стоїмо до перемоги. Дякую вам і тримаємося. Я думаю, що найближчим часом буде перелом. Перелом в нашу сторону. Дякую вам. До побачення.
Андрій Павловський, наш київський депутат.